Площа підтоплень на Волині понад 17 тисяч гектарів. Ситуація в Колківській громаді.
Під самою хатою ще поки що нічого не садили.
Як реабілітовують військових у Ківерцівській лікарні.
Є мрія поїхати додому, жінку побачити. Маму не бачив вже довго. Мене навіть ніхто не знає, що я в госпіталі.
Зупинилося серце Олександра Якимчука, актора обласного музично-драматичного театру.
Те, що він робив на сцені, це мистецтво.
Через дощі різко піднявся рівень води у річці Стир. У селищі Колки Луцького району у воді уже поля, пасовища та заплава. До підтоплення будинків залишилося лише 5 сантиметрів, розповів Суспільному Віктор Пахольчук, начальник Маневицької експлуатаційної дільниці регіонального офісу водних ресурсів.
Там, де дерево, то там було сухо. На даний момент там зараз знаходиться вода.
Обійстя 31-річної Ірини Фіщук з села Розничі Колківської громади розташоване за кілька метрів до заплави річки Стир. Жінка тут проживає більше 10 років. Води, каже, багато щороку, але цієї весни найбільше.
Більша половина знизу поля у воді. Там все видно, де забор стоїть. В огороді посадити нічого не можна, в принципі, бо дуже грузко.
Ой, в сусідки вода,
Будинок та подвір'я 54-річної сусідки навпроти уже підтоплені, розповідає їх власниця Ніна.
під самою хатою вода. А вода в полі, в лісі в нас поле. Ще поки що нічого не садили. Тільки таке цибулька, часничок.
Стільки ж води у селі Розничі було 10 років тому, пригадує 60-річна місцева жителька Світлана.
Такої води не було, як вже тепер. Звідки воно береться? Кажу, мабуть, стира, ну буде ж з дощу. Воно з душа тільки не виходить, всі поля в воді.
Рівень води у річці Стир за останні кілька днів суттєво піднявся через опади і набув критичної межі, каже Віктор Пахольчук, начальник Маневицької експлуатаційної дільниці регіонального офісу водних ресурсів. З його слів, якщо дощі йтимуть і далі, підтоплення житлових будинків в Колківській громаді не уникнути.
За останню добу у нас рівень води зупинився. Якщо, наприклад, погода збережеться така, як сьогодні, то такого підняття не буде.
Віктор Пахольчук каже, будівництво дамби та відкачування надлишкової води насосами в селищі Колки дороговартісне, тому за потреби та за зверненнями воду з підвалів відкачують працівники місцевої пожежної рятувальної команди, розповів заступник голови Михайло Лобода.
Цього року по Колківській громаді виділено 3 мільйона 30 тисяч гривень на утримання нашої пожежної охорони. Люди звертаються, що є от топить деякі їхні житлові будівлі, господарські будівлі, але щоб аж так критично, поки що ні.
За вихідні в області вдвічі зросла площа підтоплень і зараз становить 17,5 тисяч гектарів. Минулого тижня ця цифра була понад 7 тисяч гектарів, розповів Ростислав Кравчук, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів. З його слів, найбільше це 14 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь та домогосподарств затоплено у Камінь-Каширському районі.
Весь час очікували, що покращиться ситуація в весняний період, але, на жаль, вона навіть трошечки погіршується. На сьогодні працюють наші насосні станції, є проблеми в нас з оплатою електроенергії, тому що обмежене фінансування у воєнний час, ви знаєте.
Ростислав Кравчук каже, в області щодня працюють від 14 до 20 насосних станцій, які від початку підтоплень відкачали більше 20 мільйонів метрів кубічних води. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
35 комп'ютерів передали представниці фундації «Україна» із Вроцлава, Польща, дітям-переселенцям, які мешкають у шелтері «Адреналін Сіті». Ще 30 подаровані для облаштування освітнього центру для дітей і дорослих у рамках проєкту фундації «Safe Space», розповіла координаторка проєкту Анастасія Нишкур.
Ноутбуки надані фірмою як подарунок для нашої фундації «Україна», щоб ми їх використали власне для ВПО.
Рік мешкає у шелтері Людмила із 19-річним сином та 11-річною донькою Златою. Сім'я приїхала із Костянтинівки Донецької області.
У нас школу розбомбили. Ми одразу сюди приїхали, де не були більше нічого. Ну тут дуже добре.
Злата показує, як навчається онлайн у Костянтинівській школі з телефона. Очі від напруження, каже дівчинка, втомлюються, тому новому комп'ютеру радіє.
Мы заходим с 9 утра на конференцию с учителями. И урок сейчас идет по 25 минут, остальное у нас перерыв. И уроки идут почти до 3 часов дня.
17-річна школярка Аліна Павлова також живе у шелтері упродовж року. Дівчина каже, що вирішила закінчити школу разом зі своїм класом із Костянтинівки. Навчається онлайн. У сім'ї іще є молодші брат і сестра. Новий комп'ютер, говорить, їм теж допоможе.
Радію, тому що зможу нормально робити своє домашнє завдання. Моя подруга живе ще в Костянтинівці, там іноді дуже гучно.
Зі слів представниці фундації «Україна» Анастасії Тур, неурядова організація упродовж майже 10 років допомагала українським мігрантам у Польщі, а з початком повномасштабної війни підтримує внутрішньо переміщених осіб на території України.
Кошти ми маємо від французької фундації, спільно з якою ми реалізуємо власне цей грант, частина якого реалізується на території України, а інша частина на території Польщі. Окрім грантових коштів, ми також залучаємо до співпраці польські бізнеси та інші європейські компанії, які фінансують діяльність, яка не закладена в гранті.
Загалом у хостелі та шелтері «Адреналін» проживає 122 людини, із них 35 дітей, розповіла Суспільному Тетяна Репницька, кураторка шелтерів. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
Зупинилося серце актора обласного музично-драматичного театру Олександра Якимчука, розповіла онука Софія. Показує гримерну, що, каже, слугувала багато років робочим місцем її дідуся. Говорить, бувала тут малою, а сьогодні ж прийшла забрати його речі.
Його ролі зі всіх частин вистав. Бременські музиканти — це він ставив. Дідуся був тут завжди свій порядок. Дідусь мене сюди за руцю водив спочатку на казочки, а потім на сцену. Це вистава. І він написав до неї сам текст до пісень, не побачив прем'єру, був у лікарні. Він з нами був по відеозв'язку.
Народний артист України Олександр Якимчук народився 7 вересня 1955 року в Омську, а середню освіту здобув у Луцьку, говорить колега Мирослав Юзефович. Пригадує, 50 років тому майбутній актор прийшов працювати монтувальником декорацій, потім служив 2 роки в армії. Повернувся у театр уже артистом балету. Згодом, каже, регулярно отримував ролі.
Зі старого театру ще, з колишнього, де зараз ляльковий, ми звідти ще працювали. Люба роль від простачка до царя. Він став режисером. І не тільки режисером, він багато, багато вже написав. Остання то взагалі-то була «Хай живе любов». Цією виставою він так і залишив по собі пам'ять, що хай живе любов до нього, а в ньому до театру.
Костюмерка Світлана Луцюк та реквізиторка Марія Вітковська згадують про актора і режисера таке.
Цей піджачок на Шевченко він вдівав. От так, як я йому повісила на вішачок, так сорочка і штани, і він все так точнісінько повісить. Дуже, дуже толерантно ставився.
Я вже 50 з лишнім років працюю тут. Я не чула, щоб він десь на когось ображався. Починаємо якісь згадувати вистави. Він все знає. Він знає, який був реквізит.
Колега-театралка Світлана Органіста ділиться спогадами, як свого часу Олександр Якимчук допоміг під час її дебюту. Це, говорить, був артист, який багатьом акторам театру став вчителем. Сам зіграв понад 150 ролей.
Прийшла тільки з театрального інституту, виходжу за куліси і відчуваю, що мене починають підкошуватись ноги. Він почав розказувати анекдоти. Я вийшла на сцену, з мене спав весь той затиск. Ну, найперші це були його комедійні ролі.
Те, що він робив на сцені, це Це мистецтво. Спільні роботи були, він завжди приходив, щось радив, я в нього питався.
Він всіх нас навчив, як треба любити театр. Попри свій біль, він ішов на сцену і віддавався глядачеві на всі 100%.
Актор Олександр Якимчук був багаторічним кумиром публіки. Останній період життя митець боровся із недугою, розповів керівник театру Сергій Скулинець. Попрощатися із народним артистом України можна буде завтра, 19 квітня, о 10 годині у фоє обласного драмтеатру. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Ківерцівській лікарні упродовж року лікують пацієнтів військових, розповіла Суспільному керівниця медзакладу Людмила Хомік. Богдан Панічкін, військовий родом зі Слов'янська Донецької області, захищав територіальну цілісність країни, каже захисник у складі 71-ї бригади. На початку квітня отримав вогнепальне осколкове поранення в ногу.
Травму получил 26 березня в Авдеевском напрямку в Новой Бахмутівке. Сначала в Покровск, в одну больницу, потом в другую больницу, в третью, ну и постепенно попал на Волынь, и только в Волыни мне вытащили осколок.
Після інтерв'ю Богдан йде на обстеження.
По черзі піднімаю, скажете, коли буде біль в спині. Поряд із тим, що ми робимо йому перев'язки, слідкуємо за раною, ще наше завдання, моє суто як невропатолога, це зменшити біль у попереку, і він зможе повернутися до виконання своїх службових обов'язків.
Перемоги України чекають й інші військові, які лікуються у Ківерцівській лікарні, каже військовий волинянин Юрій Ляшук.
Куди посилали, там і були. Київ, Миколаїв, під Бахмутом було найважче.
Олег Ковальчук із міста Сміла Черкаської області. У нього, каже, травмовані вухо і шия.
Я їхав в Бахмут, все куплені за свої гроші. Броня, все за своє. Держали позицію. Коли почали нас обстрілювати, дали нам команду відступити. І при відступі нас розстріляли. Є мрія поїхати додому, жінку побачити. Маму не бачив вже довго.
А це військовий із Запоріжжя Роман Федоров. Тиждень тому, говорить, переніс операцію на нозі. Зараз на милицях може пересуватися, але ще важко. Поранення, розповідає, отримав неподалік Луганська на початку березня.
Окружили нас россияне. Вот. Мы были вдвоем на спостережном пункте, часа два, два с половиной мы вели вдвоем бой. Потом прилетело мне, осколок сломал бедренную кость. 3 дня вот так вот блукал, ползал по лесу. Ребята приехали, эвакуировали.
Керівниця медзакладу Людмила Хомік говорить, у лікарню військові потрапляють переважно із мінно-вибуховими травмами, з порушенням слуху, ті, які потребують тривалого лікування і реабілітації.
Нам прийшлося переобладнувати відділення, їх перепрофільовувати, щоб ми могли прийняти цю кількість. На початку їх було дуже багато.
Упродовж року у Ківерцівській лікарні пролікували майже 1000 військових, сказала керівниця. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Тетяна Хрищук – вдова загиблого на війні лучанина Олега Хрищука. У Волинському драмтеатрі вона розставляє на мольберти картини чоловіка і готується до вечора пам'яті на його честь. 18 квітня її Олегу, каже, мало б виповнитися 42.
Хотілося розповісти, хто він був в житті. Він займався декоративним оздобленням приміщень, робив венеціанку, мармурину, травертин. Вечорами він ліпив для сім'ї, для друзів.
Каже, до війська її Олег пішов добровольцем у перші дні повномасштабної війни.
Він через 2 дні мав їхати, в нього було велике замовлення, вже з колегою були зібрані інструменти, вони мали виїжджати. З тим же колегою вони сіли в автівку і поїхали записуватися. Сказав, хто як не я, я маю вас захищати.
Зі слів жінки, Олег Хрищук загинув 1 квітня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Напередодні, пригадує, завдяки небайдужим закрила збір та придбала для захисника тепловізор.
Він з тим тепловізором пішов і не вернувся. Усвідомлення ще немає. Таке враження, що він от десь приїде в місто.
Ці картини чоловіка, яких тут 13, виконані у техніці барельєф, говорить Тетяна, крім рідних та друзів, ніхто не бачив.
Він от виліпив такого ангелика. Тут от цікаве сердечко. Чому цікаво? Бо через кілька місяців я завагітніла сином. Ніби так от він виліпив цю любов.
У бійця залишилося двоє дітей та онука. Дарина – третя, прийомна донька Олега. Каже, коли він був вдома, завжди був рух, постійною жагою творити, планами та бажанням чогось досягати, відчим надихав.
Було таке відчуття свята, ну, що приїхав Олег, беріг нас. Про війну мало розповідав реально.
Під час вечора пам'яті транслювали відеоспогади, які на честь Олега записали рідні та близькі.
Воїн. З великої букви, просто воїн.
Я шкодую, що в нас не було нагоди спілкуватися більше.
Під час вечора пам'яті відбувся аукціон робіт майстрів та майстринь Луцька, Волині, Львова та інших регіонів України. Понад 40 лотів надіслали друзі та рідні, розповідає організаторка аукціону Тетяна Каліш.
Багато хто дзвонили, кажуть, ми просто не знаємо, хто така Таня, але хочемо долучитись.
Вартість лотів від 50 гривень і до 1500, каже організаторка. З її слів, усі виручені гроші передадуть на закупівлю спорядження для побратимів Олега на передову. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.